Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Зміни у правилах відстрочки для студентів і педагогів. Згідно з новими положеннями, відстрочку більше не зможуть отримувати чоловіки старше 25 років, які повторно вступили на навчання на той самий або нижчий рівень освіти. Також планується скасувати право на відстрочку для тих, хто розпочав навчання за кордоном після 24 лютого 2022 року. Право на відстрочку зберігається за студентами, які вступили до 25 років, вперше здобувають новий рівень освіти, навчаються за денною або дуальною формою. Зміни покликані усунути юридичні лазівки, адже суди почали визнавати право на відстрочку у тих, хто формально відповідає чинним критеріям, але навчається повторно. Також зміни стосуються викладачів. Відстрочку зможуть отримувати особи з науковим ступенем, навіть якщо вони більше не мають статусу науково-педагогічних працівників. Крім того, відстрочка передбачена для педагогів позашкільних закладів, які ведуть гуртки, за умови, що вони працюють за основним місцем роботи та були працевлаштовані до 1 січня 2025 року. Таким чином, Кабмін схвалив законопроєкт, який обмежить право на відстрочку від мобілізації для чоловіків старше 25 років, які вдруге вступили до вишів, і уточнить умови для викладачів. Здобуття освіти не будуть використовувати як спосіб ухилення від мобілізації, МОН пояснило суть законопроекту Кабміну. На засіданні уряду 4 квітня схвалено законопроект про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти.
У МОН пояснили, що ним передбачається забезпечити в умовах воєнного стану уникнення використання здобуття освіти як способу ухилення від мобілізації, а саме обмеження віку 25 роками для надання відстрочки від мобілізації для учнів професійних училищ і для студентів фахових коледжів, виключення права відстрочки для слухачів професійних училищ, які підвищують професійну кваліфікацію без здобуття освіти, усунути існуючі прогалини в законодавстві щодо визначення послідовності здобуття освіти, яка надає право відстрочки під час мобілізації. Також законопроектом пропонується надати право відстрочки від призову під час мобілізації педагогічним працівникам закладів вищої освіти з науковими ступенями та закладів позашкільної освіти державної і комунальної власності, які станом на 1 січня 2025 року працювали і продовжують працювати у цих закладах освіти за основним місцем роботи. Таким чином, зокрема, законопроект передбачає обмеження віку 25 роками для надання відстрочки від мобілізації для учнів професійних училищ і для студентів фахових коледжів.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.